І як ви любите, ваша рубрика «Дорого-багато». У нас Porsche Cayenne 2000, я так подозреваю, где-то 16-17 год. І у нього мотор 3-літровий TFSI. І машина це, от щоб ви бачили, це гібрид. От бачите, гібрид. І от ми що обнаружили? От дивіться, у нас іде, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість свічок. Найдіть отличия з цими свічками. Мало того, що цим свічкам всім пизда, так вони ще разнобой. І от де стояла оця свічка, їх хтось поміняв, щоб чисто вона не троїла. І от ми зараз, що ми робимо? Дивимося на клапана. Клапана в повному порядку. І ми тепер розуміємо, откуда образувався задір.
Ну, тепер диви зараз.
А тепер от крутим, крутим, крутим.
Опа.
Опа. І понеслась. І що?
Тут задірчик, а ось з другої сторони. Де це? Прихват бачу.
Давай сюди. Прихват, да?
А, ну і все задірчик. Ну тут легесенький такий. Десь був, якщо бачиш, десь прихват. Такий.
Крутим, крутим, крутим. Лавешку мутим, тому що ми крутим. Так. От бачите? От этот вам нагарчик осипається, попадає між циліндром і між поршнем. І що робить? Натирає отаку вам вещь. І потім у вас машина починає пиздувати масло, як бешена. Ще, пацани, не забувайте в цих гібридах. Ось дивіться, це установка. В неї залитий антифріз, от він, дивіться, бачите? І до нас приїжджають часто машини, щоб ви розуміли. От. І тут не антифріз, а якась мачмала. Коли ця установка, вона охлаждається у вас антифрізом, от, дивіться ще, що тут робиться. От так от. І коли ця установка охлаждається антифрізом, поки Саша крутить, я вам покажу. Ця установка охлаждається антифрізом, і антифріз некачественний, їй настає пизда. Вона перестає робити. І ця машина, коли у вас не працює гібридна установка, вона що, перестає їхати. Поэтому, ось дивіться, мерс, а ось дивіться, який в ньому антифріз. Оцей антифріз, щоб понімали, його можна лити тільки, знаєте куди? В батареї, і то нежелательно. А от наш антифріз, дивіться. От заповнюють от эти буквочки, Атом, J12, і в кого дорого багато, оце повинні заливати оце. Тому що це українське, тому що це яке? Тігрове. От берете, купляєте і заливаєте. А ми пішли далі. Що там, Сань?
Що, не знаю, що не бачу. Масло.
Короче, всіх циліндрів посипалося, виходить, да?
Ну, та що такий нагар де на поршня.
Ого, це 33 який кусок.
Ну це не клапан.
От, пацани, дивіться, він цей клапан не криє взагалі. Короче, ви поняли, рубрика «Дорого багато», пизда мотору.